Вітаю всіх! З вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт, психолог. І ви є на моєму каналі, де зазвичай ми говоримо про те, як досягнути гармонії в стосунках, як покращити сексуальне життя. Але сьогодні наша тема буде про погані стосунки. Про те, коли любов трохи прихворіла, а інколи хвора невиліковно. Що тоді робити? І відповімо на питання, власне, а чому люди варяться в таких стосунках, чому вони їх не завершують? А якщо завершують, то знаходять наступні, які насправді виявляються копією попередніх. Тому залишайтеся, буде цікаво, повчально. Власне, якщо ви дивитеся це відео, напевно, у вас виникають питання з приводу власних стосунків, можливо, вас не все в них влаштовує, можливо, ви не можете їх завершити, але хочете. А можливо, це хтось з ваших друзів, знайомих, родини, коли ви дивитесь на людей і думаєте, йолки-палки, ну чого вона його не кине, чого вона не піде, або ну чого вони продовжують мучити один одного. І вони б могли завершити ці стосунки і розійтися в різні сторони, бути щасливими. Ні, вони страждають, вони продовжують це робити. Ми відповімо на питання, чому. І от, знаєте, я давно хотіла почати, мабуть, це буде навіть не одне відео на цю тему, бо є ще любовна залежність, співзалежні стосунки, це трошки вже глибше. А сьогодні буде, в принципі, так загалом. І я багато чого написала, а потім подумала, що, знаєте, якщо коротко відповісти на питання, чому люди перебувають в поганих стосунках, то це тому, що вони не знають, що може бути по-іншому. А чому так відбувається? Бо, дивіться, те, як ми живемо, це наш з вами досвід. Тобто те, що ми робили колись, те, на що ми дивилися колись, потім ми починаємо так робити самі. Звичайно, що я тут починаю говорити про дитинство зазвичай, тому що ми всі виростаємо в певній моделі сім'ї. У когось ця сім'я була гармонійна, у когось більш така деструктивна, і дитина дивиться на цю модель, вона впитує для себе оці всі патерни поведінки. Побільше, вона може відчувати багато різних емоцій, вона може травмуватися в ранньому віці. І це все потім буде сказуватися вже в її дорослому житті, а людина буде навіть не усвідомлювати, що є той зв'язок, що це все тягнеться звідти. І, власне, тому, коли ми дивимося на якусь пару, да, наприклад, своєї подруги, яка постійно починає нові стосунки з черговим аб'юзером, і ми диву дивуємось, нахер вона це робить. Насправді ми багато чого не знаємо, наприклад, про те, а яке в неї було дитинство, а як вона зростала, а які в неї були стосунки з мамою, з татом, а можливо, це були бабуся, дідусь, а можливо, це були вихователі. Тобто, розумієте, і коли я говорю про вашу родину, да, про ваше дитинство, це може бути ваше оточення, це може бути хтось, да, із кола, не як це називається, nuclear family, да, от ваше тато, мама, там, це можуть бути вихователі в дитячому садку або, можливо, вже в школі. І дитина може через це неправильно зрозуміти, бо дитяча психіка, вона не підготовлена до того, з чим стикаються діти. І потім ось це все, оці почуття провини, сорому, вони тягнуться, тягнуться вже в доросле життя, заставляючи людину робити такі вибори, да, неусвідомлено, які саме підтверджують ось ту модель да, поведінки, яку бачила людина в своєму дитинстві, в своєму минулому. Тому в 100% випадків, якщо людина не може побудувати гармонійні стосунки, десь щось криється в її минулому, в стилях її виховання, те, як вона зростала, в якому оточенні, що на неї впливало. Плюс на це накладається темперамент людини, так, її тип нервової системи. Бо якщо людина ще, о Господи, більш чутлива, така, знаєте, меланхолічніша, така, якщо це дівчинка, так зазвичай, то потім в дорослому житті їй може бути важко проявляти себе, висловлювати свої потреби. Да? Якщо, наприклад, от вам елементарний сценарій, якщо дівчинка навчена, ну от паттерн сім'ї, да? Тато головний, тата треба поважати, татове слово закон, тільки тато, мама під татом стелиться, мама сама нічого не вирішує, тата всі бояться. Да? І от чого вчуть дівчинку, да? Що чоловіка треба слухатись, чоловікові треба догоджати, що те, що ти хочеш, це ладно, але твоя участь терпіти. Да? І потім така дівчинка виходить заміж за нібито нормального чоловіка, насправді вона ж притягує до себе, це ж ми ж дзеркалимо, правильно?
І виявляється, що вона, в принципі, не знає своїх потреб, вона не знає, а що їй подобається, а що не подобається. Коли вона каже: ой, знаєш, та я там з подружкою капучино поп'ю, а чоловік каже: яке капучино, в сенсі, куди ти підеш? Ні, от зі мною дружи, я твоє все, я твій всесвіт, нащо тобі ще хтось? І все, і сидить вона тихенько. Тобто, дивіться, що відбувається, да? Людина, вона відіграє одну ригідну роль, да, оцієї ідеальної дружини, вона забиває на свої потреби. І рано чи пізно в неї почнеться внутрішній конфлікт, коли їй буде хотітися одне, а вона не буде собі це дозволяти робити, бо так не можна, бо ну це ж ну то чоловік, а це ти. Тому і таких прикладів дуже багато. На жаль, буває, що в сім'ї присутні, да, різні види насилля, да, буває фізичне насилля. Секундочку, щось собака гавка. Да, це я зараз гостюю в батьків, і тут у нас двір, і тут у нас дві собаки, три кота, тут зі мною лежить кіт Річардс. Його не видно. Зараз я вам покажу трошки кота Річардса. О, ну він спить. Не будемо чіпати. Спи, спи, спи. Спи, кицюня, спи. В тебе стосунки гармонійні зі всіма, бо тебе всі годують, всі люблять коциків, все добре. Так от, таких сценаріїв дуже багато, коли, на жаль, навіть присутнє насилля в сім'ї, а, наприклад, жінка все одно продовжує такі стосунки. Бо, можливо, в її патерні родини, да, її мама і тато, між ними було насилля. І для дівчинки це нормально, ну а що? Ну, побив, побив, зажило. Головне, що не вбив. Я вам розказую реальні цитати. Ну, не прибив же, ну що там, та ну таке. От, тому такі моменти. І дивіться, коли, як з цим всім, <laughs> ви ж не скажете, да, якщо ви дивитеся, що, наприклад, у когось, да, з ваших друзів такі стосунки, якщо ви скажете людині: ей, come on, біжи від нього, да, або ну, розійдіться, допоки людина сама не усвідомить, що їй треба розірвати оце порочне коло, вона буде в ньому варитися. Допоки людина сама не захоче. А потім це вже, ну, звичайно, я пораджу психотерапію, бо це такі випадки, коли дуже важко самому викарабкатися звідси. Дуже важко. Бо зазвичай в таких стосунках, да, якщо ми говоримо про співзалежність, коли, наприклад, да, ну, зазвичай це такий паттерн: жінка не може піти від чоловіка, да, вона його дуже кохає, вона його або рятує, а він може бути або аб'юзер, або нарко-алкозалежний, або ходити гуляти, або грати, а вона все одно його тягне, все одно до нього повертається. Ну, тобто такий, да, я просто вам як приклад кажу. І ось тут самій дуже важко вигребти. От, тому тут треба залучатися допомогою психотерапевта. Це величезна робота. Це важка робота, але вона того варта, бо так людина, вона виліковується в себе. От, мені дуже подобається ось ця фраза, я не пам'ятаю, десь її прочитала, вилікуватися в себе. Це, знаєте, як обрести себе, нарешті зрозуміти, що ти, хто ти, де ти і для чого ти. Це дуже такий важливий момент. От, я собі ще так занотувала індикатори, да, поганих стосунків, але знаєте, якщо людина не розвивається, якщо людина не розуміє своїх потреб, якщо людина не може, да, вільно сказати про свої потреби, про те, що їй подобається, що їй не подобається, якщо вона боїться за реакцію свого партнера, то тут вже треба задуматися, да, а чи дійсно здорові ваші стосунки? Ну, власне, про гармонійні стосунки я записувала відео, можете його подивитися. От, а от з приводу поганих стосунків, да, ще, знаєте, що хотіла сказати, буває таке, що погані стосунки тримаються на хорошому сексі. Це я дуже люблю такий сценарій. Так буває зазвичай на початку, да, коли стосунки, власне, починаються з секса, і тут присутня пристрасть. Бушують гормони, присутня пристрасть і все. А коли вже трошки вона, так, знаєте, знижується, влягається, то відбувається таке, що говорити якось і ні про що немає, ну, нема про що говорити. Да, можна тільки трахатися та й все. От, а і на чому тоді стосункам триматися? Ну, от якийсь час вони тримаються на цьому яскравому, бурхливому сексі, да, і все. А так, бо у кожного свій бекграунд, розумієте, ми коли зустрічаємо іншу людину, нам треба розуміти, що у нас за спиною, да, такий рюкзак, знаєте, і у іншої людини свій рюкзак. І у кожного в цьому в рюкзаку лежить оцей досвід, який ми тягнемо з наших родин, плюс наш характер, наш темперамент. Тобто це все накладається. Да? Чому часто в родинах, в парах виникають конфлікти?
Тому що <laughs> відбувається протиріччя, протистояння травм. Того, що у однієї людини, наприклад, може бути, да, там, травма покинутості, її покинули в там, десь дитинстві хтось, мама там поїхала від неї, наприклад. І тому людина, в принципі, да, вона до якогось етапу доходить в стосунках, а потім тікає, щоб їй гірше не було, щоб їй больніше. Бо якщо не вона покине, її покинуть. Ну, тобто це установка така сидить несвідомо в людини. Да? А в іншої людини, наприклад, буде, ну, не знаю, там, ну, а інша людина, наприклад, нарцисична, да, і їй навпаки треба бути в стосунках, де за нею будуть бігати, де будуть виконувати її забаганки, де її будуть на п'єдестал ставити, бо насправді вона дуже боїться цієї близькості, емоційності, от, але ну, якщо її будуть кидати, то це буде для людини просто трагедія. Ну, тобто можуть бути такі різні варіанти. Або коли у людини, однієї людини були, наприклад, жорстокі батьки, да, вони постійно сварилися, і, наприклад, така хлопчик, наприклад, такий виростає, думає, боже, я ніколи в житті не буду так поводитися в своїй сім'ї. А потім чогось стається так, що спочатку, да, його рука запускає тарілку в стіну, а потім замахується і на свою, наприклад, дружину. Бо ми можемо казати все, що завгодно, хотіти все, що завгодно, але допоки не відбудеться у цього усвідомлення зв'язка, що те, що відбувається зараз, напряму пов'язане з тим, що відбувалося в минулому, да, наш оцей досвід, нічого не буде. А це все треба пропрацьовувати. Про це треба говорити, це треба усвідомлювати, це треба спочатку, як відбувається терапія, да, спочатку ми заходимо, треба заходити в ті емоції, що були там, проживати їх, виказувати це свої образи, свою злість, да, бо це часто відбувається саме через оце затиснення оцих емоцій, відчуттів, а потім воно, да, якась маленька ситуація, да, отакусінька може так затригерити, що ух, полетять ті тарілки, да, куди тільки не попадя. От, тому тільки терапія, да, якщо така ситуація відбувається. От. До речі, пораджу вам серіал, називається «Психотерапія», англійською називається «Shrink». От, бо shrink – це з англійського сленгове цей терапевт, о, мозкоправ. <laughs> О, так от, подивіться, там, до речі, розказано про варіант таких стосунків деструктивних, аб'юзивних. От, і дуже цікаво ці стосунки закінчилися. <laughs> Ну, не буду спойлерити, подивіться.
От, так що, Кіт Річардс під мою балаканину дуже гарно дріма, але буду завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вас цікавлять такі теми, буду на них говорити більше. І що? І донайте на ЗСУ. Всім гармонії, па-па!